Парадонтологія це окрема галузь стоматології, яка займається профілактикою та лікуванням тканин навколо зуба. Парадонтоз неприємне захворювання, яке зазвичай починається із запального процесу. Запалення ясен проявляється почервонінням ясен появою набряку. В нормі ясна повинні бути блідорожевого рожевого забарвлення, щільні. Якщо на них подути висушити, ну тобто від сливідслини зі можна побачити таке рельєф такої апельсинової шкірочки, такі маленькі точечки. При виникненні запалення це втрачається. На ранніх стадіях ця хвороба майже не викликає дискомфорту та неприємних відчуттів. Відтак багато людей просто ігнорують перші прояви парадонтозу. Однак, почервоніння, припухлість ясен та неприємний запах свідчать про початок хвороби. Щоб не втратити зуб, треба негайно звернутися до стоматолога. У Нас є пацієнтка, у якої є парадонтит. на даний момент. Це є дуже поширене захворювання серед людей. Нині від парадонтозу страждає багато людей різного віку, як школярі, так і пенсіонери. У більшості з них недуга виникає через зубні відкладення. Одною з найбільш поширених на наш час це й місцева причина. Це є погана гігієна ротової порожнини. Це одна з найбільш такох вагоміших і найбільш поширених причин. Також може бути ендокринні ураження. У клініці авторської стоматології, де працює Марія Бунда для лікування парадонтозу, активно використовують новітнє обладнання. Ефективно та безболісно зняти зубні відкладення можна за допомогою лазера. Це є дійсно новітня технологія, яка дуже допомагає пришвидшити нам одужання пацієнтів. І вона є безболісна і тобто дуже ефективна. Тобто вона допомагає нам побороти запалення, власне, яке наявне при цих захворювань. Парадонтології при пошуку при пошуку конкремента, який необхідно забрати для здоров'я тканин, лікар може повністю покластися на апарат. Лазер забере конкремент абсолютно до нульової позначки. Чотири хвилини приблизно стільки часу витрачає стоматолог на те, щоб зняти відкладення з одного зуба. Процедура цілком безпечна і, що не менш важливо, безболісна. Зараз ми здійснюємо обробку передонкальних кишень. Під час обробки кишені відбувається охолодження водою робочого поля. Крім того, вода подається досить таким сильним тиском і сприяє вимиванню місту кишання. легковажити навіть першими проявами парадонтозу не можна, наголошують стоматологи. Адже це може призвести до втрати зубів і поганого стану здоров'я загалом. Тому для того, щоб якомога довше зберегти красу і здоров'я зубів, дотримуйтеся кількох основних правил. По перше, ведіть здоровий спосіб життя. Правильно харчуйтесь, споживайте багато рослинної їжі та продуктів, які містять кальцій. Кількість вуглеводів у раціоні навпаки треба зменшити. Добре відпочивайте та виділяйте для сну не менше 7-8 годин на добу. А також правильно доглядайте за ротовою порожниною. Зуби потрібно чистити двічі на день, використовуючи при цьому не тільки зубну пасту, а й спеціальну міжзубну щітку, нитку та ополіскувач. І пам'ятайте, лікаря-парадонтолога треба відвідувати двічі на рік. Саме цей спеціаліст якнайкраще оцінить стан ваших зубів та ясен.